І всіх вітаю, танкисти. І перш ніж розпочати, попрошу вас підтримати канал підпискою, лайком та коментом. Ну що ж, W G нам випустили новини о том, що стартує чотирнадцята річниця World of Tanks. Ми вам при, при, пропонуємо відсвяткувати чотирнадцятиріччя улюбленої гри на нон-стоп вечірці, що триватиме одинадцять днів з восьмого до вісімнадцятого серпня. Заходьте і насолоджуйтесь грою. Забирайте щоденні нагороди. За перший вхід у гру ви отримаєте новий прем-танк третього рівня. Заходьте у World of Tanks щодня протягом дванадцяти днів, щоб отримати святкові монети, які можна втрати, витратити в спеціальному святковому магазині, а також заробити додаткові подарунки. Виконуйте святкові щоденні завдання. Вони мають прості умови і доступні до кінця події вісімнадцятого серпня. Ну що ж, танк третього рівня, хлопці, нікому не потрібен, тому зайві сто тисяч срібла не завадять. Так, що ж, йдемо далі. Тік-так, чи зможе ви, можете ви пройти випробування маскотів? Беріть участь у випробуваннях від маскотів. Кожен з них має обмежену в часі главу з непростими завданнями, за виконанням яких ви отримаєте комплексні яскраві елементи зовнішнього вигляду і додаткові святкові монети. Випробування Озі Оленя починається восьмого серпня, ось він. дванадцятого серпня долучається Маркус Мишак, ось він, та п'ятнадцятого Клавдія Кішка. Що ж, от такий буде у нас танчик, от такі у нас буде два D стилі. Так, йдемо далі. Отримайте максималь-, максимум від здобутих святкових монет. Що ж, асортимент багатий, багато два D стиль, стилей. Так, нікому не потрібні деколі. Так, що цікавого? Цікаво, це у нас за двадцять монет буде один мільйон кредитів. За дві монети прем аккаунт на один день. Особисті резерви. Дві монети на, на срібло. тридцять монет універсальний посібник, дві монети завдання на ікс п'ять досвіду, двадцять п'ять монет комплекс спорядження, двадцять великих ремкомплектів, двадцять аптечок та двадцять автоматичних вогнегасників. І тридцять це обладнання вдосконалене. Ну це, е, е, це вже цікаво. Так, йдемо далі. Знижки, знижки і ще раз знижки. Бонуси. Отримати ікс п'ять досвіду за першу перемогу на день і конвертуйте бойовий досвід у вільний за поліпшеним курсом. Знижки. На вас чекатимуть знижки за досліджувану і преміум техніку, елементи зовнішнього вигляду, спорядження, обладнання та слоти в гаражі.
Кожен день вас чекати щось новеньке, різні бонуси, знижки. Заходьте в гру щодня, щоб скористатися ними. Затарюйтесь наборами. Що всередині? Ознайомтесь з наборами, які містять м-м, преміум танки, зокрема новенький УДИС нуль три Аль три, елементи зовнішнього вигляду і маскотів командирів з нульовою навичкою бойове братерство і досвід ще на дві. Де знайти? Тематичні набори маскотів будуть доступні в ігровому та преміум магазинах. Кожен з наборів з'явиться на початку глави, присвячено відповідальному маскоту восьмого, дванадцятого та п'ятнадцятого серпня і буде доступний до двадцять шостого серпня. Що ж, хлопці, пишіть як вам в коментарях, будете ви приймати в цьому участь чи ні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дуже дякую.